Казка про магічний гарбуз і його дивні пригоди. Жив був у селі Мельничне гарбуз. Але не простий, а магічний. Його звали Гарбузило, і він умів говорити, співати пісні винника та змінювати колір залежно від настрою. Якщо радів, був жовтенький, як сонце, якщо сердився, ставав фіолетовим, як бабціна слива. Одного дня баба Леся вирішила зварити з нього кашу. Вона вже взяла ножа, як тут Гарбузило закричав: «Не ріж мене, бабцю, я ж тобі ще пригоджуся». «Та ти що, говориш?» Здивувалася баба Леся і впустила ніж у квасолю. І тут почалося. Гарбузило обіцяв, що якщо його не зварять, то він знайде для бабці чарівне насіння, з якого виросте чай, що зцілює від усього, навіть від сусідських пліток. Вони разом вирушили в подорож. На шляху їм зустрівся курка-екстрасенс, яка напророчила їм бурю, два граблі і одну куму з лопатою. Пророцтво здійснилося буквально за годину. В кінці шляху Гарбузило таки знайшов те насіння, воно росло на голові у лісового духа, який трохи забув, що він дух, і працював охоронцем у лісі. Баба Леся посадила те насіння, і виросли такі чаї, що навіть пес сусідський почав читати газети, а дідо Іван заговорив французькою, хоч усе життя думав, що то просто галицька говірка. А Гарбузило став головним рекламним обличчям бренду «Чай від баби Лесі», правда, трохи втомився, бо кожен просив із ним селфі. І жили вони довго, смішно і з чаєм. Кінець. Або початок нової пакості.